Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося у одній з лавр України, в якій саме, напишіть про це у коментарях. В цій кімнаті міститься дуже багато речей з вжитку Андрея Шептицького та його брата Климентія Шептицького. Про кілька з них хотіла з вами поділитися. Позаду мене ліжко митрополита Андрея Шептицького. Можете звернути увагу на його довжину, а також простоту. Це ліжко знаходилося у митрополичих палатах, і над тим ліжком була оця ікона. На ній є напис «Ікона Козельщицької Богородиці». Не маю певності щодо правильності наголосу, якщо ви знаєте, також пишіть про це в коментарях. Історія чудотворності цієї ікони також особлива. Донька однієї з власниць цієї ікони одужала, молячися до неї. Це найімовірніше є копія цієї Козельщицької чи Козельщицької Богородиці. Ще можемо побачити стілець, і якщо звернути увагу на його розмір, то можете поглянути, який він був широкий. Я собі дозволю присісти. Ще в цій кімнаті є шафа для особистих речей митрополита. Зверніть увагу на висоту цієї шафи, а також на оздобу. І виготовлена вона з дубового дерева. Така історія на сьогодні. Продовжуємо залюблюватися у своє. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписки, також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра.